Пейзажі, тварини, портрети та натюрморти – це авторські роботи Лариси Кравченко, виконані в техніці флористичного живопису ошибана.
Мистецтво ошибана – це ті ж самі квіти, пелюстки, листя, які вже використані як картина.
Мистецтво ошибана походить від двох японських слів – оші, що означає притиснута, і бана – це квітка. Пелюстки квітів, каже Лариса Кравченко, мають найбільше розмаїття кольорів.
Ми пішли в ліс, ми назбирали собі букетика, ми принесли його додому, поклали в книжку і поклали під якусь вагу.
Щоб зробити таку шпаківню, Лариса Кравченко використовує осіннє листя дуба, осини, берези, малини, вишні, черешні та трави амброзії і бузини.
Це заготовки тільки для однієї цієї роботи.
Для роботи потрібне відповідне тло, промальований ескіз, ножиці та пінцет. Лариса Кравченко говорить, важливо відчувати на дотик фактуру рослин.
Це обгортки кукурузи. Вибираємо такий колір, як вам сподобається, щоб була в нас ця хатиночка. Прикладаємо, примірюємося і починаємо вирізати. І так по контуру обходимо все лікало.
Підготувавши різні частини рослин, ці деталі наклеюють на папір.
Ми її. Для чого ми розтягуємо по прямій? Щоб у нас не було лишнього клею. І трошечки притискаємо.
Мистецтво ошибана розвиває у людини відчуття дотику, бачення кольору, фантазії та любові до природи.
Я вперше це роблю, і мені здається, що це дуже цікаво.
Я завжди щось люблю робити руками і думаю, піду спробую таким ще ніколи не займалася.
У своїх роботах Лариса Кравченко використовує лише ті рослини, які можна зібрати на Поліссі. Також їй у пригоді стає пух рослин.
В ошибані є класичні роботи, коли вся поверхня має бути одної товщини. Багато хто на відстані плутає роботи ошибани з простим живописом. І тільки коли ви ближче підходите, ви бачите, що це рослини, всі їх жилки, всі їх кольори, але вони іменно не зроблені з об'ємом, вони вписуються в одну плоскість. Є таке поняття, як саторі. Це не зовсім нірвана, але це така спокійна радість. Коли ти займаєшся, заспокоюєшся, нічого не болить, нічого не хвилює. Ти стаєш просто щасливий.
Зі слів Лариси Кравченко, це мистецтво заворожує, починаючи від збору рослин, їх висушування та закінчуючи використанням їх в створенні картин. Роботи, виконані в стилі ошибана, зберігають колір понад 10 років. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.